Десятку хітових відеоробіт визначено за результатами глядацьких рейтингів побачили. Мені залишається побажати вам приємного вечора і нагадати, завтра о цій же годині ви побачите підсумковий випуск чарту за тиждень. З вами була Емма Ді. До зустрічі!
Кубики, кубики, кубики.
Да, кубики.
Кубики.
Коли інтернет-супермаркет «Розетка» під рукою, ви точно нічого не забудете.